Оце український флаг, оце сонечко, оце дом, оце самоліт.
Вона дуже часто малює маму, папу, її, ну, себе, будинок. Вона знає, що їх немає, що вона бачила, що вони померли.
Таке ощущение, вроде вона в нас всю жизнь вона була, якщо чесно. Дітей чужих не буває. Тим більше така ситуація. Всі діти свої.